VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Утримувати. Отже, і Колос, і Зоря, що добре, за 3,5 для них тури до завершення першості. Поки що є за що грати цим командам. Сьогодні в них очне протистояння, і ми сподіваємося, що воно видасться доволі цікавим. Є публіка сьогодні у Ковалівці, достатня кількість людей. Я думаю, що вони нам теж відповідно футбольну атмосферу створять. Команди вже на газоні стадіону Колос. Зараз
Шановні друзі,
Колоса. Ні, немає подачі. Короткий розіграш із пасом назад від Демченка. От такий розіграш, удар по воротах. Класна заготовка зараз виконана гравцями ковалівської команди. Все, ну, як по ноточках розіграно насправді. Кожен футболіст знав свій рух, свій маневр. Ну і Цурікова виводять на ударну позицію. Пробиває Андрій. Владислава Белетня на правому фланзі передачу назад віддає. Він звідти. Центр, тут розіграш. Демченко, Демченко, Демченко під ліву ногу намагається пробивати по воротах та і б'є, зрештою, але м'яч там застрягає в доволі великій кількості футболістів, які розташовувалися перед ним, і потім вилітає на кутовий удар. Подача зараз до штрафного майданчика. Цуріков! Удар сильний, але не точний від, хотів сказати, лівого оборонця, ні, лівого півзахисника ковалівців у сьогоднішньому матчі. Знову стандарти. Цуріков на ударній позиції відзначимо. Навіс на дальню. Там боротьба, ніхто м'яч не зачепив. Ну, Рангел грає на Андрія Цурікова. Цуріков. Пара рикошетів, м'яч залишається в Колоса. Оріховський з дальньої дистанції пробиває. Намагається в дальній кут цілити Павло Оріховський, але не влучає в площину воріт. Ще один удар для Колоса. Поки що все навколо володіння Олександра Сапутіна, але не в площину. Пору Рафа Герреро віддає передачу на Антюха. Антюх повертає дуже дотепно. Герреро! 1-0 на 23-й хвилині. Едуардо Герреро виводить луганську Зорю вперед. Перший удар в площину в нашому поєдинку. І м'яч одразу опиняється там. Одразу опиняється в сітці. Мінімальна перевага є для луганської команди. І ковалівцям тепер потрібно відіграватися. Герреро в другому матчі поспіль забиває. Поліссю забив і зараз теж відзначається забитим м'ячем Едуардо Герреро. 13-й гол в сезоні загалом для панамського нападника Зорі.
Навіс. М'яч проходить повз. Немає як такого удару у виконанні ковалівської команди, але, здається, кутовий заробляють. Давайте ще раз подивимося. Вантух втрачає м'яч. Вантух, Велетень продирається далі. Хороший шанс для Колоса. 4 в 3 вихід. А Велетень із м'ячем. Велетень під ліву. Велетень повз Джордана. Будко вставляє ногу. Удар по воротах відбиває голкіпер. Джордан підіймає вгору і відбилися. Так, все ж таки відбилися футболісти Зорі. От хороший шанс для ковалівців. От цей момент. Велетень. Джордан на нього висмикнувся, Будко ліг і, бачите, в підкаті не дав Велетню віддати передачу далі. І пробиває все ж таки Топалов. М'яч відлітає в його зону. Топалов миттєво в дотик, Вантуха випереджаючи. Олександр Сапутін встигає на цей епізод зреагувати. 5. Прострільний пас у штрафний майданчик. Там немає удару по воротах. Колоса опустилися і вже вбігли. Пасувати просто нікуди було Кирюханцеву. Веде боротьбу. Герреро проходить Ільїна, проходить далі. Едуардо Герреро під лівою ногою. М'яч, удар у виконанні Герреро. Причому в момент, коли він пробивав, здавалося лівим такий обвідний в дальній, що м'яч буде в кут закручуватися. І він, по-моєму, якось так і пішов. Там, здається, рикошет все ж таки мав місце, та? Бо м'яч потім почав від воріт вже закручуватися після удару Герреро. Ємець знаходить вихід із ситуації. На правому фланзі долучає партнера, немає офсайду, передача назад і навіс у штрафний майданчик. Удар! Стійка! Стійка. Саме в неї влучає футболіст Зорі. Удар у виконанні Оріховського. Точніше, футболіст Колоса, сказав Зорі. Зараз Рангел скидає назад і ще удар. Він заблокований. Рангел проти Батагова і кутовий. Дивимося ще раз. Правим флангом підійшли, Ємець подає, і Рангел виграє боротьбу на випередження, граючи проти Джордана. Хороша робота центрального нападника. Удар від нього. Витягувався Олександр Сапутін. Ну, напевно, якби залітало в площину, Сапутін все ж таки просто зробив би красивий стрибок. Антюх трохи забарився. Антюх, втрата і перехоплення від Колоса. Удар Сапутін відбиває. Батагов не дістався до м'яча, щоб вибити його. М'яч залишається в Колоса, можливо, через це не фол. Подача у штрафний майданчик на дальню. Цуріков робить дотик до м'яча, Олександр Сапутін його виловлює.
Найцікавіший момент другого тайму точно. Оцей удар Рангела у стійку. Ну і в цілому в матчі, напевне, настільки близькими до забитого голу сьогодні не були. Микита Бурда закидає праворуч. Паулаускас із м'ячем. Паулаускас на правий фланг. Олег Ільїн. Звідси Ільїн подає у штрафний майданчик. Цуріков на випередження проти Кирюханцева. І пробиває Андрій Цуріков. Вставляє таки ліву ногу. Ну, точно рекордсмен за кількістю ударів сьогодні. Це Андрій Цуріков. Насправді футболіст такий навіть з позиції лівого захисника все одно може <laughs> ледь не більше за всіх по воротах бити за гру. Сьогодні зліва в півзахист. І дуже активний насправді Цуріков. Можливо, меншою мірою атаки через нього розвиваються, але часто він опиняється якраз в завершенні цих атак. Подача зліва. Тут скидка головою Паулаускас, ще скидка! І удар у виконанні Павла Оріховського. Непогано. Здавалося б, Гітіс Паулаускас вже може бити, але він теж вирішує віддавати передачу. Тут подає Ільїн, скидка раз, скидка два і Мишньов. От його теж потрібно відзначати. Олег Ільїн проти Вантуха. Розвернувся кілька разів, віддав передачу, а звідти в центр Паулаускас. Повертає по Оріховський на правий фланг грає. Звідси простріл низом. Вже м'яч вилітає в район 11 метрів. Вау! <laughs> Навіть таке буває. Це не удар по воротах, це рикошет від Мишньова, на який реагує Олександр Сапутін. Цікавий шанс. Колоса виникає. От тут прострільна передача і... А, ні, не від Мишньова, перепрошую, рикошет. Так. Мишньов намагався вибити і ногу підставив Оріховський. Отак це було. З правого флангу навіс у штрафний майданчик, удар по ворота. Кирило Фесюн відбиває. Добивання не було, Джордан бив, здається. Антюх. І ще один навіс. Герреро! Пробиває знову Кирило Фесюн. Два епізоди поспіль. <laughs> Тут Джордан б'є. Фесюн відбиває, на щастя, в напрямку Бондаренка, але там же важко було вигадувати, куди відбити м'яч. Його просто потрібно було відбити. Напевно, останній шанс для команди господарів. Кирило Фесюн приходить до чужого штрафного майданчика. Дмитро Топалов біля м'яча. Подача від нього! Удар відбувається в дальній, але м'яч не опиняється у воротах. Не забиває Колос. Дивимося ще раз. Паулаускас. Так, він переправляв в дальній, але влучити не зміг Паулаускас. Ми чуємо фінальний свисток. 1-0 сьогодні. Луганська «Зоря» перемагає в поєдинку проти «Колоса» у виїзному на матчі.